Напевно, щоб хтось притримував, тому що ця конструкція не... Сьогодні буде коротеньке відео про моторчики. У мене накопичилось доволі багатенько різних трофеїв. От, ну і як ви розумієте, на цих трофеях присутні мотори. От. Для однієї з майстерень на запит я вирішив підібрати мотори з трофейного літачка. А саме є мотори у нас від різних літаків, як я сказав, молнії, суперками, zala і так далі. Ну і напишіть в коментарях, як називається цей уламок. Тут у нас, щоб ви розуміли, все збалансовано і прикручено. Проп повністю цілий. От, ну і я вирішив подивитися, як це крутиться на власному досвіді. Батарейка шість ес один пе. У нас є сервотестер і є двигун. А, значить, пробуємо. Ну тут бажано, напевно, щоб хтось притримував, тому що ця конструкція нестабільна, закріплена, і тому вона просто фізично може полетіти. Ось, ось така цікава іграшка. Ну і далі гратимусь вже з двигунами. Якщо є питання, пишіть, обов'язково буду відповідати. Гарного всім дня!